Сформувати податкову культуру. У Державній податковій службі розповіли про кампанію з декларування. Зокрема, пояснили, як можна подати звітність та що буде за приховування статків чи несвоєчасне заповнення документів.
З першого січня цього року розпочалася кампанія декларування доходів, отриманих фізичними особами у дві тисячі двадцять третьому році.
Триватиме кампанія з декларування до першого травня для тих, хто має подати податкову звітність в обов'язковому порядку. Для осіб, що мають право на податкову знижку, термін подачі документів завершується тридцять першого грудня. За останній рік процедура не змінилася.
Як було, так і є три способи. Із них перший – це шляхом подачі через електронний кабінет платника або ж через застосунок «Моя податкова». Це найбільш зручний, на мій погляд, спосіб подачі декларації. До неї можна під'єднати необхідні документи. Якщо це, наприклад, хоче людина скористатися правом на податкову знижку і під'єднати необхідні для цього документи, вона може скани під'єднувати.
Також фізична особа може звернутися безпосередньо до податкової служби чи відправити пакет документів поштою. В останньому варіанті зробити це необхідно не пізніше, ніж за п'ять днів до завершення терміну кампанії. Найзручнішою є електронна подача декларації, вважають в установі. Ніяких черг та можливість виконати процедуру в зручний для себе час, зауважують спеціалісти. В обов'язковому порядку декларацію про доходи подають у таких випадках.
Наприклад, якщо не був отриманий податок тим, хто виплачував на користь фізичної особи такий дохід, наприклад, це може бути додаткове благо, яке виникло за рахунок списання там кредитної заборгованості, так, або там реструктуризації. От, в такому випадку людина зобов'язана самостійно подати декларацію. Потім, якщо, наприклад, людина отримувала доходи просто від фізичної особи, яка не є податковим агентом, тобто підприємцем або там юридично, не від юридичної особи, отримувала доходи просто від фізособи.
Наприклад, з продажу рухомого чи нерухомого майна, отримання спадку або доходів від сплати за оренду житла. Якщо спадок дістався людині першої лінії споріднення, він не оподатковується. Цей принцип працює і в разі отримання подарунків. Відсоток податку нараховується також залежно від кількості операцій з продажу майна. Чим частіше, тим більший процент, плюс військовий збір – півтора відсотка. Якщо ж клієнт не встиг вчасно подати документи або свідомо подав неправдиві дані, доведеться сплатити штраф.
Якщо подана вже є декларація, там є задекларований певний дохід, так, його розмір, і ми порівнюємо цю інформацію із тією, що наявна у нас в інформаційних системах. Якщо ми бачимо, що задекларовано менше, ніж повинно бути, то на різницю ми цей податок донараховуємо. Відповідно штрафними санкціями.
Детальніше про нарахування податку залежно від різних випадків отримання доходів дивіться в програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром телеканалу та оновленнями на сторінці в YouTube. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».